У всіх можуть бути свої плани. Але у Аллаха, субханаху ва тааля, завжди є свій план. І тільки його план в цьому світі працює. Тільки його. Подивіться на цю дивовижну історію. Вона, матуся, народжує його. Як може матуся бросити своє дитя? Скажіть мені, як? І якщо зараз ми бачимо лихо в Газі зараз таке, то у нього є свій план. Пам'ятайте про це, віруючі. Ми не знаємо, як буде і що буде. І ніхто не знає. Кричущий випадок, коли один із лицемерів звинуватив, і все це рознеслось. Ви можете уявити себе це лихо, цю біду? Господь мій зробив його правдою. Він учинив зі мною найкраще. Згадайте і пам'ятайте завжди про цю клятву Всевишнього Аллаха. Він неодмінно буде нас. Дорогі віруючі, дорогі брати, قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس إلا دعا بهذه الكلمات: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا. Повідомляється, що Ібн Умар, нехай буде задоволений Аллах ними обома, сказав посланник Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, рідко вставав зі свого місця, не звернувшися до Аллаха з такими благаннями, з таким дуа. О Аллах, наділи нас таким страхом перед тобою, якого буде достатньо, щоб відокремити нас від непокори тобі. І такою покорою тобі, якої буде достатньо, щоб привести нас до твого раю. Такою переконаністю, оміналь якині, ма тухаввину алейна масаїба дунья. І такою переконаністю, якої буде достатньо, щоб негаразди світу цього здавалися нам незначними. Саме про це я б хотів сьогодні з вами поговорити, дорогі брати. Цей хадіс наводить Тирмізі. І він хасан. О, віруючі, біди та випробування, вони неминуче наздогонять нас. Такою є природа цієї дунії, цього світу.
яка створена як суміш бід, лих, випробувань. Людина створена в тяготах. Так само каже про нас, про кожну людину, про природу людини Аллах субхану ва тааля. «Валакад халакна л-інсана фі кабад». Істинно створили ми людину, обтяживши її. Всевишній, віруючи, заприсягся, поклявся тим, що неодмінно буде, будуть випробування. Вони неминуче будуть. لَتَبْلُوَنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ بَعْدَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ وَأَنفُسِكُمْ. لَتَبْلُوَنَّ أداة التوكيد. Ви неодмінно будете випробувані своїм майном і самим собою. Також Аллах субхану ва тааля каже: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ أداة التوكيد بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ми будемо неодмінно, обов'язково випробувати вас страхом, голодом, нестачею майна людей та плодів. Сповісти ж добру звістку терплячим. Аллазіна іза асабатхум мусибатун калу інна ліллах ва інна ілейхі раджіун. Тим, які коли торкнеться їх лихо, кажуть, ми належимо до Аллаха і до нього ми, і до нього ми повертаємося. Тому, о віруючі, якщо вас, кожного з нас торкнеться лихо, біда, випробування у наших дітях, у нашому майні, у нашому сім'ї, у нас самих, де б те не було, як б це не було, то згадайте, згадайте і пам'ятайте завжди про цю клятву Всевишнього Аллаха. Він неодмінно буде нас випробувати. Але, але, пам'ятайте, о віруючі, Він випробує нас певним, незначним, бішей-ім, бішей-ім. Якщо ми віримо в нього, то ця формула працює. Вона саме так працює. Він нас буде випробувати не, не для того, щоб нас згубити. Ні. А для того, щоб ми виправили свої помилки, щоб ми стали краще. Ліярфа дараджат, ліукаффіра сайїат.
А найбільше полегшують для нас ці випробування – це тверда віра, те, з чого ми почали. Те саме дуа, з яким завжди Аллах, пророк Аллаха Мухаммад саллаллаху алейхі ва саллям звертався. Қаллама кана ятруку маджлисаху илля даа бихадихи аль-калима. Аллахумма қсим лана мин хашятика ма яхулу байнана ва байна ма'сиятик, ва мин таатика ма тубаллигуна бихи аль-джаннатик, ва мин аль-якин ма тухаввину алейна масаиба ад-дуня. І даруй нам переконаність, яка облегчить нам біди, страждання в цій, в цій дуні, щоб ми з легкістю могли перенести все це. І ми повинні, віруючи, знати і твердо повинні бути переконані, що перемога, як про це казав посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям, приходить з терпінням. І що полегшення, як казав про це посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям, приходить після негараздів неодмінно. Так казав про це посланець Аллаха саллаллаху алейхі вассалям. Тому, віруючи, нам слід завжди думати про нашого Господа добре. Ан нухсіна білляхі азза ва джаль адданнана. І тоді, коли ми чекатимо, читатимо ці аяти про біди і випробування, то вони завжди, то вони завжди будуть бальзамом для душі віруючого, ліками, а також цей аят. Кутіба алейкумуль джихад аль-киталь, ва хуа курхун лакум, ва аса ан такраху шай'ан, ва хуа хайрун лакум, ва аса ан тухиббу, тухиббу шай'ан, ва хуа шаррун лакум, валлаху я'ламу, ва антум ла та'ламун. Встановлено вашим обов'язком боротьбу тоді, як ви ненавидите її. Можливо, ті, що вам ненависне, благо, те, що вам ненависно, благо для вас, а можливо, те, що вам приємно, зло для вас, Аллах знає, а ви не знаєте. Тому, о віруючі, кожного разу, коли нас наздоганяє випробування, нам слід одразу ж уявити цей аят, де сказано, що Він знає, а ми не знаємо. Він знає, ми не знаємо. Валлаху я'лам, ва антум ла та'ламун. Тому не слід переживати, не слід перейматися, слід просто ла Слід нам приймати, виявляти прекрасніше терпіння та йти далі. Йти далі тим шляхом, який ми обрали, якщо ми дійсно щирі, якщо ми дійсно віруючі. Адже, адже ми не знаємо. Він знає. Валлаху я'ламу ва антум ла та'ламун. Він і тільки він насправді знає, в чому, коли, де, при яких обставинах є благо для нас. Адже, адже те, що нам неприємно і ненависно, може бути реальним благом для нас. І як часто, якщо ви дійсно аналізуєте своє життя, навіть свою судьбу, ви будете це розуміти. Не одразу. Не, не одразу. Після пройде місяць, два місяці, мабуть, рік, мабуть, декілька років. Як приклад, о віруючі, можна тут згадати кричущий випадок, коли один із лицемерів звинуватив, кого звинуватив, о віруючі? Мать правовірних, Айша кадиятуль іфк. Він її звинуватив, почав розповсюджувати слухи, що вона порочна. І все це рознеслось. Ви можете уявити себе це лихо, цю біду? І апогей, градус цього, він тільки повишався, він ріс. І так на протязі цілого місяця. Цілий місяць Аллах Субханаху ва Тааля не зіслав жодного аята з цього приводу. Дійшло до того, що Айша перейшла до батьків. Дійшло до того, що Айша, ради Аллаху анха, вона захворіла так, що ледве не померла від цього, як вона про це передає сама. А посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, у нього було пов'язано руки, він нічого не мог, не міг з цим зробити. Ви уявіть собі це лихо, як воно, оці сплетні, роз'їдало суспільство знутрі, знутрі, зсередини. І тільки через місяць Аллах Субханаху ва Тааля зіслає аят. Що він каже в цьому аяті? Тільки задумайтесь над цим. Інна лазіна джа'у біль іфкі усбатун мінкум. І потім Аллах Субханаху ва Тааля каже: «Ла тахсабуху шаррун лакум, бал хуа хайрун лакум».
Тому, віруючі, якщо вас воістину ті, які зводять наклеп, є серед вас самих, не рахуйте це злом проти вас. Навпаки, це добро для вас. Ля тахсабуху шарран, бал хуа хайрун лакум. Кожна людина отримає за свій гріх, а на того, хто згрішив, найбільше чекає велика кара. Тому, віруючі, якщо вас не здоганяють випробування у вашому тілі, майні, честі, навіть честі, ларт, не думайте, що це зло для вас. Немає в цьому обов'язково є, обов'язково в цьому є благо для вас, яке ви не можете побачити саме зараз і тут. А ви це відчуєте, побачите потім. Якщо ви дійсно щирі, якщо ви дійсно віруючі. Тому нам слід завжди бути тільки стійкими, терплячими, проявляти якин, ва міналь якіні ма тухаввину алейна масаїб ад-дуня. І ви неодмінно побачите, побачите це благо завтра. І ви зрозумієте це благо післязавтра. Подумайте над цим хадісом, де посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям каже: «Ма мін мусибатін тусибул мусліма илля каффара Аллаху біхі анха. Хатта щаука. Хатта щаука. Посланець Аллаха саллаллаху алейхі ва саллям казав, яке б нещастя не спіткало мусульманина, Аллах обов'язково буде за це прощати йому гріхи. І навіть у разі, якщо це буде укол колючки, який уколе його? Навіть укол колючки. Просто укол колючки, о віруючі. А що говорити про тих, хто втратив близьких, рідних? І зараз ми це бачимо. Бачимо лихо в Газі, бачимо лихо на землях мусульман, бачимо лихо тут, в Україні, в Криму, на Кавказі, в Сирії, Бірмі, браття уйгури. О віруючі, не думайте в будь-якому випадку, як би тяжко не було, не буде, не думайте, що це зло для нас. Ні. В цьому, в любому випробуванні є благо для нас. Але при одній умові, якщо дійсно ми віруючі, якщо дійсно ми щирі, якщо дійсно наші наміри щирі.
Як говорить Всевишній в аяті в контексті розлучення. Ла тадрі ла'алла Аллах юхдісу ба'да заліка амра. І знов ж, ти ж не знаєш! Ти не знаєш, а вдруг Аллах вирішить потім інакше. А розлучення – це завжди лихо, біда. Це те, що полюбляє шайтан. І ця біда, вона завжди поруч. І навіть коли війни нема. Це основна біда, особливо зараз в сучасному світі. Подивіться на історію Муси, алейхіссалям, віруючи. Подивіться на цю дивовижну історію, а саме історію його матусі, його народження. Що було? Як було? Це нам зараз легко це прочитати як історію. Але ви поставте себе в той контекст. Поглибтесь, подумайте. Вона, матуся Муси, алейхіссалям, народжує його. А залим Фіраун дає наказ вбити всіх дітей. Однак Аллах внушає їй в її серце: брось дитину свою. Як може матуся бросити своє дитя? Скажіть мені. Як? Що може бути більше, ніж це випробування, віруючи? Але ж вона робить це. Вона йде на це. Чому? Тому що вона дійсно віруюча, тому що вона дійсно вона довіряла своєму серцю, вона відчувала це. І вона зробила це. І вона б не змогла стерпіти. Але Аллах дарував їй, да, це терпіння. І що сталося? Що сталося? Аллах субхану ва тааля повернув їй її дитя. І це при тому, що цю дитину, про неї піклувався цей, цей, цей самий залім. Але що б не було, волілляхі аль-хікма аль-баліга, у Аллаха велика мудрість. Він все зробив так, що ця дитина повернулася. Повернулася до матусі. Лімада? Чому? Ліанна ва'да Аллахі хак. Тому що, якщо Аллах обіцяє щось, то воно непременно здійснюється.
Почитайте цю дивовижну історію. І воістину ця історія і багато інших історій про випробування, про лиха, які торкалися пророків і посланців, вони є великий доказ, бурган. Аля мада? На що? На те, що Аллаху я'ламу ва антум ла та'ламун. Те, що Аллах знає, а ми не знаємо. Віруючи, все, що від нас вимагається, не, не виявляти обурення. Ла наджза. Не виявляти невдоволення, а стиснувши зуби, йти далі, йти далі своїм шляхом. І пам'ятати, що ми не знаємо звідки, коли і як, при яких обставинах прийде те, що ми так довго чекаємо від Аллаха Субхану ва Тааля. Тому, о віруючі, нехай завжди ці аяти, ці хадіси, які ми зачитали, про випробування будуть у вас перед очами. Завжди. Шлях випробувань і поневірянь, він неминучий. Ніхто не зможе позбутися бід та випробувань. Пам'ятайте про це, о віруючі. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає наші благання, наше дуа. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Астагфіруллах лі ва лакум. О, віруючі, продовжуючи це міркування, згадайте про історію Юсуфа, алейхіссалям. Його батько був пророком, він сам став пророком. Якуб, Яків, мир йому. Він боявся, дуже боявся за свого сина. Дуже переживав за свого сина. Коли Юсуфу, алейхіссалям, приснився цей син, цей сон, він сказав: «Ля таксус руяка аля іхватік, фаякіду ляк». Не, не говори про свій сон своїм братам, бо вони скоять зло проти тебе. Він побоювався, він боявся. І коли вони просили, щоб він відпустив погуляти Юсуфа, він що казав? Я боюсь, що його може з'їсти вовк. Він дуже боявся за це. Якуб, алейхіссалям.
Для нього було дуже важким іспитом розлука з Юсуфом, алейхіссалям. Дуже важким. Але в кінці кінців він погодився. Що сталося? Сталося те, що він побоювався, боявся. Сталося те саме велике лихо для батька. І тут треба розуміти батько-син, відчуття. Відчуття. Яке лихо, яка біда, яка біль була у серці Якуба, алейхіссалям. Сталося те, про що він боявся. Але яким був його вердикт? Що він сказав, коли вони прийшли і почали розказувати байки? Що вовк розтерзав і тому подібне. Що він сказав? Який був його вердикт? А його вердикт був дуже простим. Фасабрун джаміль! Валлаху мустаану аля ма тасифун. Але терпіння є благо. В Аллаха слід шукати допомоги від того, про що ви розповідаєте. І потім він сказав: воістину, зі своїм лихом і журбою я звертаюся тільки до Аллаха. Каля іннама ашку басі ва хазні іля Аллах валлаху ва а'ламу мін Аллахі ма ла та'ламун. Наскільки його серце воно розривалося від цієї болі, від цього страждання. Але він сказав: воістину, зі своїм лихом і журбою я звертаюся тільки до Аллаха і знаю від Аллаха ті, те, чого не знаєте ви. І подивіться на висновок Юсуфа, алейхіссалям, який пройшов через усі ці випробування, через колодець, потім через рабство, потім через тюрму і так далі. Через все це він пройшов. І коли вже брати з батьком приїхали до Єгипту, що він сказав? Коли вони прийшли до нього, коли він вже був, був уже не тим, ким був, а став тим, ким є, розпорядником майна великої держави на той момент. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. О, мій батько, це тлумачення мого давнього сну.
Це нам просто зараз читати цю історію, але скільки років пройшло? Сколько сльоз було пролито, сколько болі було іспитано. Господь мій зробив його правдою. Він учинив зі мною найкраще, коли визволив мене з в'язниці, а також коли привів вас із пустелі, після того, як шайтан посіяв розбіжність між мною та братами моїми. Воістину, мій Господь, мій Господь ласкавий до того, до кого побажає. Воістину, Він всезнаючий, мудрий. Тому, віруючі, яке б лихо нас зараз не торкнулося, що б не було, завжди пам'ятайте про це. Завжди робіть дуа, даби Аллах Субхану ва Тааля, Він, Він замінив нам те, що ми втратили, найкраще. Як? Як про це навчав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі Ум Салама? Ум Салама, вона дуже-дуже любила, кохала свого чоловіка. Дуже. Вона не могла уявити собі життя без нього. Але вона прислухалась до того, що казав посланець Аллаха. А він казав: «Ма мін абдін тусибаху мусибатун фаякуль. Інна лілла ва інна ілейхі раджиун, Аллахумма аджирні фі мусибати ва ахлиф лі хайран мінха, илля аджараху Аллах фі мусибатихі ва ахлафа лаху хайран хайран мінха. قالت فلما توفي أبو سلمة قلت كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخلف الله لي خيرا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Я чула, як посланник Аллаха саллаллаху алейхі говорив, якщо будь-який раб Аллаха, якого спіткає нещастя, скаже: воістину ми належимо Аллаху, і до нього ми повернемося. О Аллах, винагороди мене в нещасті моєму і даруй мені натомість щось найкраще. А коли помер мій чоловік, це слова Ум Салама, радіаллаху анха, я сказала слова, які наказав мені посланець Аллаха, салаллаху алейхі вассалям. І Аллах дарував мені натомість Абу Салами, того, хто став для мене краще, чим він. Вона навіть подумати не могла, що це може статися. Але це сталося. Лілляхі ль-хікматуль баліга, віруючі. Пам'ятайте про це завжди. У всіх можуть бути свої плани. Але у Аллаха, субханаху ва тааля, завжди є свій план. І тільки його план в цьому світі працює. Тільки його. Нікого ще.
Валлаху я'ламу ва антум ла та'ламун. І якщо зараз ми бачимо лихо в Газі зараз таке, то у нього є свій план. Пам'ятайте про це, віруючі. Ми не знаємо, як буде і що буде. І ніхто не знає. Але від нас обов'язково требуються дії, щирість, іман, якин. Просить Аллах субхану ва тааля. Просить про якин. Просить про сабр. Просить про, ще, про те, щоб він зробив наші серця стійкими на тому шляху, який ми обрали для себе, для того, щоб наші наміри відповідали всьому цьому.